Тобто, як був перший розгон, то я там просто стояв, я сів, думав, що є газ. Ну, я сів задом до цього, що сталося, я побачив, що люди біжать, ну, тому я відвернувся. Я подивився, що Беркут, я підійшов до кіоску, вже, бо то було вже близько мене, не було як втікти. Я виставив прес-білет, прес-квиток, і сказав, що, ну, я показав це і сказав, що преса, кричав преса, вони казали: "Ну и что, блядь?" І мене далі били. Розбили мені голову, планшетку. А як я хотів втікти, то вони мене далі били, я там не знаю скільки разів.
Пьотр, а можеш показати пашпорт?
Пішли, йдемо. Все, Павел, хай щастить.
О. Павел, а то ну я так розумію, що ти був у Варшаві, коли були.
Я був.
Як це дії нашої міліції відрізняються від варшавської міліції?
Ну, просто найбільша різниця це така, що вони, як є якась там небезпека і хочуть атакувати людей, ну, тобто демонстрантів, які, ну, поведуть себе дуже агресивно, то вони кажуть, щоб всі журналісти, депутати і всі другі люди повинні розійтися. А тут такого не було. Ну, в мене не було можливості як відійти.